Гаразд. Захист такої концепції, як суверенітет і територіальна цілісність держави. В наших очах, коли Трамп відмовляється від підтримки України і стає на бік Путіна, це насправді можливість для ЄС чи ні? Неможливість, це насправді необхідність для ЄС діяти рішуче, захищати Україну і захищати Європу. Тому що, на жаль, Україна не буде останньою країною, на яку Росія націлилася. Росія чітко є імперіалістичною країною, яка просто хоче бути володарем Європи. Європейський Союз, а саме Бельгія, заморозив 300 мільярдів російських активів тут, у Бельгії. І ми вважаємо, що це дуже важливо. Картка – дуже-дуже важливий ресурс, який Європейський Союз може використовувати проти Росії та для допомоги Україні. Отже, ці гроші тепер можуть бути використані для зміцнення військових сил України. Геополітична ситуація дійсно критична, і я вважаю, що Україна є лише однією частиною, що турбує всіх нас. І я думаю, ЕС, нам потрібно об'єднатися як один світ. Є багато викликів, з якими ми стикаємось, і сьогодні ми в солідарності з Україною. І ми очікуємо від наших лідерів, щоб вони також говорили єдиним голосом і... Ти дурень.